Днюха це просто ще з чимось.
О, ви Діанину днюху обговорюєте, я вчасно.
Привіт. То перша людина в класі, яка запросила прямо всіх. До речі, в мене є фотка, на якій ти дуже класно вийшла.
Фотка? Ви що, фотографували?
Ну, на пам'ять нехай буде. Дивись, я вже вісім штук в інсту виклала. Подивись на себе, яка класна.
Що? Хто взагалі дозволив без мого дозволу щось кудись викладати?
А хто забороняв? Ти ж сама своїм не самим верхнім місцем в кожну фотку лізла.
Та я просто думала, що ви робите вигляд, ніби фотографуєте.
Що за бред? І що ти взагалі знову починаєш? З білих стаканчиків я пити не буду. З правої сторони стола я сидіти не буду. Музику голосно не включати, бо мене болить голова. І то тільки по дорозі, як ми йшли на днюху. Ну пофоткав кожен собі на пам'ять, така вже проблема.
Почекай, кожен? Кожен? У вас всіх є мої фотки, серйозно? Значить так, видаляйте всі фотографії, на яких є я, всі.
Так ти є он на кожній.
Не повезло. Я чекаю. Ну, в тебе Настя теж є. Покажи галерею. Добре, народ, скоро урок. Ну не тягніть, давайте швидше. Добре, добре, я запам'ятала. А ти можеш від мене відсісти, тому що тобі тут буде сьогодні дуже незручно сидіти.
Чо, мені тут нормально.
Я тобі обіцяю.